Доброго ранку, благословенного Богом дня, доброго дня, мирного неба і Божих благословень. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю чудову можливість, об'єднавшись з вами, подякувати Богові, адже Він підняв нас від сну і подарував нам цей день. Більше того, Він подарував обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати великі перемоги. Але чи цінуємо ми обітницями, які залишив для нас Господь? Я хочу відкрити сьогодні разом із вами в посланні до Єфесян у шостому розділі і читати наступні вірші. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа. Виконуйте Божу волю щиро, охоче служіть як Господеві, а не як людям. Звершуючи працю усього свого життя, будемо ж намагатися постійно відповідати на молитву Христа про те, щоб ми були єдиними одне з одним та з Ним. Перед тим, як щось зробити, запитаймо себе, чи буде це до вподоби моєму Спасителеві? Чи узгоджується це з Божою волею? Усвідомлення того, що ми виконуємо справу Христа у нашому повсякденному житті, додасть святої гідності щоденній праці. Усе, що ми робимо, слід робити сумлінно, аби прославити Господа. Таким чином, ми покажемо світові, що може здійснити християнство для грішних людей, для язичників, постійно наділяючи їх усе більшою ефективністю для служіння у цьому житті та готуючи їх до вищого життя у майбутньому світі. Слава Господу! Сьогодні Господь бажає відкрити нам, що потрібно робити, і ми читаємо це у посланні до Єфесян. Пам'ятайте, що є великим благословенням для людини, коли вона слухає, що говорить Господь. Но коли подивитися на духовний стан сьогодні тих, які називають себе християнами, він дуже далекий від того, щоб використати свої переваги і справді не просто заявляти, хто вони є, а бути християнами. Ми бачимо ту велику розбіжність. А ви знаєте чому? Тому що не приймається Слово Боже. А Слово Боже – то є істина, істина, якою Господь хоче освятити нас. У Євангелії від Іоанна, в сімнадцятому розділі, в сімнадцятому вірші Господь говорить: «Освяти їх істиною, Слово Твоє є істина». Отже, Коли ми з Христом воскресли, то будемо шукати горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Господь пропонує нам: думайте про горішнє, а не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. А коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Яку щедру обітницю дано нам. Давайте ж покажемо, що ми цінуємо ці обітниці та працюємо у згоді з ними, аби бути принаймні ревними і вдячними за таке запевнення. Показати, що ми шукаємо горішнього, ось що необхідно для нашого блага і блага усіх, з ким ми будемо спілкуватися, виконуючи нашу роботу. Господь бажає, щоб у нас була християнська покора. І через апостола Якова у четвертому розділі, у восьмому вірші він радить нам: наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Господь є довготерпеливий до людей. І коли вони вперто вирішують керуватися власними судженнями, Він дозволяє їм робити це. Мені доводиться бачити деколи слабкість, деколи коли людина не знає і не може розбиратися в тому, в якому вона насправді знаходиться стані. Коли ж людина все більше заглиблюється в свої дослідження, удосконалюючись у здатності осягати волю Бога та його шляхи, вона краще починає розуміти власне неуцтво, тим самим показуючи, що досягла явного прогресу у порівнянні з початком християнського шляху. Чим більше християнин наближається до Господа, тим більше його розум сповнюється божественною просвітою. Він гостріше відчуває власну мізерність, зауважує вади свого характеру, а також бачить свій обов'язок у тому світлі, в якому представляє його Бог. Чим ближче християнин до Ісуса, тим помітніші і відчутніші для нього власні вади, яких раніше він не зауважував. Він бачить необхідність упокоритися під міцну Божу руку. Якщо ж відбувається його піднесення, то не він підносить себе, а його підносить Господь. Спрямовуючи свій погляд на чистоту і досконалість Христа Ісуса, визнаючи Божі дороги та прямуючи ними, Він не заплющує очі на власні вади і недосконалість, а Бог відкриває йому наміри і сподівання його серця. Хоч його поведінка в очах людей може виглядати ідеальною і бездоганною. Християнська покора – це чудова риса, справжній засіб від відступництва сатани, котрий виношує нечестиві амбіції та різноманітні спокуси, на які тільки здатний. Дар покори в Христі Ісусі спонукає недосконалу людину побачити свої вади і приготуватися до спадщини святих у світлі, де Бог буде усім і у всьому. Хіба Господь не викривав ваші дороги? Вам слід довірити Богові свої здібності, щоби Він значно удосконалив їх та зробив більш ефективними. Тоді Його праведність піде перед вами, і слава Його буде вашою нагородою. Господь говорить, без мене не можете робити нічого. Якщо ж ви знехтуєте Божою порадою, вам загрожуватиме небезпека. І якщо ви продовжите йти таким шляхом, ви опинитеся тільки біля воріт раю, но ви не пройдете в небесні оселі. Я хочу молитися, щоб Бог дав мудрості, щоб ми пройшли земний шлях, і щоб перед нами відкрилися ворота раю, і ми увійшли у них, і щоб жили з Господом вічно. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби скласти щиру подяку за слова, які Ти відкрив нам сьогодні, за обітниці, які Ти даруєш. А Ти обіцяєш нам бути переможцями, Господи. Ти обіцяєш бути з нами у всіх випробуваннях, у всіх труднощах. Ти обіцяєш допомогти нам пройти життєвий шлях, щоби з Тобою колись осягнути вічне життя. Ми дякуємо Тобі за святі обітниці, які Ти залишив у своєму слові. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти віддав своє життя, щоб заплатити за наші гріховні борги, і сьогодні заступаєшся до нас і навчаєш нас через Твоє святе Слово. Ми дякуємо Тобі за ці святі істини, які ведуть нас до вічного життя. Дай нам мудрості, Господи, зрозуміти, що тільки Ти є дорога, тільки Ти є правда і життя, і що Твоє Слово є істина, яка освячує нас. Дай нам сили Святого Духа прийняти цю істину, щоб вона стала практикою нашого життя, щоб ми не тільки називалися, а й були Твоїми дітьми. Це наша молитва і прохання до Тебе, а за все, що Ти нам дарував і посилав, ми щиро вдячні Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я знаю, дорогі друзі, що кожен із нас досить таки бережливо відноситься до грошей. І люди мають гаманці або інші засоби, щоб зберігати гроші. Ми пильнуємо про те, щоб їх не втратити, бо втративши гроші, ми не зможемо нічого придбати. Пам'ятайте, що чудовим гаманцем, дозвольте назвати цю святу книгу так, є Святе Слово, у якому близько чотирьох тисяч обітниць, які залишив Господь, щоби ми, покладаючись вірою на них, здобували перемоги, перемоги найперше над собою. І пам'ятайте, що сьогодні багато людей називаються ім'ям Христа, але вони це роблять тільки про людське око, тому що їм це вигідно. Але Господь навчає нас, щоб ми не робили щось про людське око, але щоб ми робили усе як раби Христа, щоб ми виконували Божу волю. Пам'ятайте перший псалом. Божа воля у Його законі, у Його заповідях. Якщо ми охоче служимо Господу, і якщо ми так само охоче робимо, навіть якщо нас щось попросили люди, і якщо ми це так само робимо, як для Господа, тоді в нас щире серце, тоді перед нами відкриються ворота раю. Тоді ми почуємо слова Ісуса: «Увійдіть, благословені, бо ви були зі мною, ви мене слухали, ви йшли шляхом, який пройшов я. Ви не боялися, не переживали за випробування, які можуть випасти на вашу долю. Бо дійсно, в останні дні будуть утиски, будуть гоніння, будуть переслідування, але віруючі люди не живуть тим страхом, що має відбутися, а вони живуть надією, що скоро прийде Господь. Нехай ця надія наповнює і ваше серце. Нехай віра в обітниці Господні веде вас по життєвій дорозі, і ви відчуєте Боже благословення. До побачення.